Вітаю всіх на курсі двадцять п'ять істин YouTube креатора. Це двадцята лекція, де я розкажу вам про основи діяльності на інших платформах і соцмережах. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Набір переглядів за рахунок переходів з інших сервісів – річ необхідна, але не основна. Головним чинником обов'язкової присутності всюди є свобода. Будувати особистий бренд або бренд проєкту набагато безпечніше, маючи платформи незалежні одна від одної. Вам доводилося чути, як про блогера кажуть, його сумарна кількість підписників така-то. При згадці у ЗМІ або під час ухвалення рішення про комерційні пропозиції представниками бізнесу дійсно беруть до уваги аудиторію за межами YouTube каналу. Наскільки це коректно, з урахуванням розуміння, що частина з них це одні й ті ж самі люди, міркувати не будемо. Але факт залишається фактом. Загальне число все одно виглядає більшим і може бути вирішальним фактором. Ну і, звісно, надавати додаткову вартість бренду. Щоб сторінку в будь-якій інтернет-спільноті було не соромно показати, у неї потрібно вкладати матеріальні засоби, коли ви бренд або блогер, що має команду, або багато часу і інтересу, якщо справляєтеся зараз самостійно. Який же додатковий продукт своєї творчості давати шанувальникам, щоб стимулювати їхній інтерес до себе та приріст їхньої кількості? Скоріше таким продуктом, якщо вже у вас є відео на різних платформах, стануть фото та текст. Про те, які зображення найбільше і найкраще привертають увагу і можуть залучити, ви вже знаєте з відео про обкладинки. Нове, насущне, значуще та кричуще, підібране з урахуванням інтересів вашої цільової аудиторії, буде найкращим рішенням. Формати, в які будуть упаковані ваші меседжі, краще чергувати. На прикладі Instagram – це фото та короткі відео з лаконічним описом. Пам'ятайте про вимогу ком'юніті цієї мережі до якості зображення. Контент краще знімати на хорошу техніку та оброблювати перед публікацією. Дотримуйтесь регулярності публікації, щоб не випадати з уваги і не допускати просідання трафіку. Тоді при повідомленні про те, що у вас з'явився новий контент на YouTube, його побачать більше ваших фоловерів. Онлайн-трансляції та сторіс – це сильні інструменти для створення інтерактиву в руках умілого креатора. З їхньою допомогою можна давати більше унікальних матеріалів, опитувань, проводити конкурси. При розкрученому інстаграм-аккаунті для реалізації своєї продукції так званого блогерського мерчу сайт не знадобиться. Також додатковою статтею доходу стане реклама, що купується виключно у цій соціальній мережі. Невеликі компанії часто не можуть собі дозволити масштабний розголос, а пост в Instagram блогера купити дешевше, аніж купувати інтеграцію у відеоконтенті. Для великих компаній ваша сторінка може стати місцем знайомства та подальшого партнерства. Таке собі своєрідне портфоліо. Ваш загальний пакет кросплатформеності можна комбінувати залежно від ніші контенту та місця, де мешкає ваша аудиторія. Крім Instagram або Facebook, можна використовувати Twitter, Telegram, Twitch або Reddit та інші популярні платформи. Усі вже звикли до періодичної появи нових е, трендових платформ. Наприклад, Instagram запустив Threads, хтось це проігнорував, хтось туди зайшов і дійсно має звідти певний профіт, тому що має зібрану там аудиторію. Тому завжди намагайтеся вливатися першими у хвилю таких от платформ для того, щоб, як то кажуть, збирати вершки.